Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось уже закінчується жовтень. Ще у нас поки тепло, пройшли дощики трошки, але в цій теплиці вже потрібно наводити лад. І сьогодні я хочу цим зайнятися. Повириваю все, подаю, що можна, курочкам, там в мене ще трошки залишилося, а все остальне вивеземо, викинемо, щоб була теплиця чиста, і посіємо, мабуть, тут жито. Ось така редька в мене ще виросла. Вирву трошки на салатик. Вона довго в цьому році росла. Уже ми перестали ходити на базар, торгувати. Тому я потру і сьогодні зроблю з неї салатик. А все остальне викину курочкам. Треба подивитись на ще, мабуть, десь помідор упав. І дивитись, виросла яка розсада томатів. Це в мене чорний салатик такий темний. Я його теж зірву, сьогодні зроблю салат. Конденсат сипеться, бо тут тепло і не дуже це, звісно, добре, але треба все прибирати. Не було змоги мені посадити оцю цибулю, але я бачу, ще де-не-де зелене, якщо її замочити, то вона ще відійде. Ось так, друзі, куча роботи.
Ось така пекінка. Не досадила, вона почала рости вже в касетах. Так що все треба робити вчасно. Ще в мене ото тут є трошки черіків. Я їх всі зірву. І зробимо салатик. Ось. Смачні. Дивіться, які у мене поросли гарбузи. Ой! Оце такі гарбузяка. Треба щось з ними робити, бо пропадають. Так що, друзі, ця тепличка була у мене з двома урожаями. Спочатку навесні ми садили, тут редька була, потім ми посадили тут зульфію, дала дуже гарний врожай в цьому році. На слідуючий рік будемо живі, здорові, нічого не помішає, обов'язково посадимо знов зульфію. Ну, перчик Геркулес, він був там ось справа, але щоб сказати, що він такий супер урожайний, супер гарний, то я не сказала. Не знаю, чого він у мене так в цьому році не дав гарний урожай, не знаю. Заказала я вже на наступний рік перець хаски, побачу, що ще він дасть. Треба пробувати, інакше, якщо не пробуєш, то можна трошки пролетіти. Але ця теплиця, друзі, ми за її, це у нас зараз 23-й рік, у 20-му році ми за її віддали 18 тисяч гривень. Уже ми її окупили давно, тому що в минулому році було дуже багато огірків. Вона себе окупила, та ще редька в цьому році. Томати гарно дали. І саме перший рік, як ми тільки її поставили, теж були томати Зульфія, дали гарний врожай. Тому, друзі, Я вже не шкодую, що використала такі великі гроші. Для мене це дуже великі гроші. Ось як мені треба зробити операцію на коліні одному, на одному коліні, друзі, то потрібно мені віддати баснословну суму. Це буде 140 тисяч гривень. 140 тисяч. Де їх можна назбирати, навіть собі не уявляю. Але ж щось треба робити, бо вже ходити не можу. Роблю зарядку, лікуюся, але вона все одно прогресує. І немає тої роботи, що я мала зробити. Ось так. Скільки мені треба посадити помідор, огірків, редьки і всього на іншого, щоб зібрати 140 тисяч. Оце таке. Але нічого, дай Бог нам всім миру, спокою, щоб були спокійні ночі, щоб не бомбили, не стріляли. Ой, це саме головне, друзі. Бо вже немає сил. А немає сил, тому що нерви ніякі, здоров'я пошатується. О, кош мой залез на... Ну, чого ти м'явкаєш, що туди заліз? На кришу теплиці. Зараз прорве мені ще плівку. Все, друзі, всім бажаю я міцного здоров'я. Саме головне — здоров'я і миру. Це саме на саме головне. А я буду тут потихеньку все це виривати і готувати тепличку до наступного сезону. Всім пока і до зустрічі на каналі. Будьте всі здорові!